Ви зробили доручення?
Кличку, Кличку я пишу.
Кличко робить комусь доручення.
А потім слідуюче питання, ви нам скажіть сьогодні, запишіть нас на прийом до Кличка.
Ми не записуємо, ми реєструємо заяву. В заяві може бути ваше прохання про його прийом. Але у нас нема ніякого журнала, ми не ведемо ніякої.
Ви можете, ви можете, ви можете вирішити це зараз.
А, а хто записує Кличка?
Ніхто не записує.
Не, це бюрократичні
Повторюю, є,
Секундочку, я виясню, да.
кола.
да, є порядок, ніхто, ще раз повторюю, любий громадянин пише заяву.
Хто записує? Угу. Угу.
В цій заяві він пише: прошу прийняти мене на особистому прийомі. Ви таке прохання отут письмово, є його розпорядження, затверджене в Міністерстві юстиції про особистий прийом Кличка.
Угу. Угу.
Для того, щоб він прийняв вас, ви повинні спочатку пойти до його заступника, який займається саме цим питанням.
Угу.
Чи це буде, наприклад, якщо це стосується, щас, секретар Київради, якщо це...
Я це прекрасно знаю.
Я не з вами розмовляю, не з вами, не з вами.
Ну ви зробите бюрократичні кола, карусель зробите. Ви розумієте, в чому справа?
Ви не з вами, ви, ви чуєте? Не з вами. У мене є питання, я хочу надати, роз'яснити все.
Я зараз, да.
Рома, да, если можно, две минуты. Когда будете? Хорошо, спасибо. Присядьте, чтобы так было на всякий. Если это стосується питань Київради, да, или комісії, тогда Кличко робить доручення голові комісії вас запросити чи на засідання комісії, чи окремо з вами зустрітися, да, розібратися і йому доповісти.
Я розумію, про що ви кажете.
Молодой человек, я категорически возражаю против съемки, если вы меня сейчас снимаете. Вы меня слышите?
Ви зараз посадова особа і ви не маєте права возражати.
Вы меня хорошо слышите? Категорически возражаю.
Відкрита пуб...
Это все незаконно.
служба відкрита і публічна.
На підставі чого?
Незаконно.
На підставі чого?
На підставі того, що тут знаходяться інші люди, і вони також знаходяться на прийомі.
Це публічне місце, не розказуйте сказок.
Заперечую. Ні, це не публічне, це державна установа.
У вас, у вас нуль, у вас нуль
Ну.
Категорично заперечую.
освіти.
А підстава.
Навіть не знаю, що таке місцева ініціатива,
Повторяю, зрозуміли
Підстава.
посадова особа називається.
порядок розгляду звернень громадян Київській міській державній адміністрації.
Хорошо. Хорошо.
Розпорядження незаконне, а є закон.
Незаконно. Незаконно.
Є закон про засоби масової інформації і є закон про інформацію.
Зрозуміли?
Розумієте, я сюди прийшов не в власній справі, а я прийшов сюди у справі громади. Якщо ви до сих пор не вивчила місцева ініціатива, я збирав підписи громаді, грома...
Яка вам навіть не, не на ти, не на ти, не на ти. Тут немає жодного підпису, крім вас.
і громада підписи мені давала.
Жодного, крім вас.
Тому що зараз я поставив цей підпис, я цей поставив підпис, щоб ви нормальним чином ту ініціативу, де підписи понад тисячі чоловік громади, ви розглянули так, як належить за законодавством. Дивіться, від початку нам нормальна відповідь прийшла.
Ну, от Невозможно же работать, человек эмоционален.
Я не емоціональний, ви, ви, чому я должен? Третій раз сюди приходити, щоб ви виконали законодавство належним часом, належним чином. Я должен скинути свої звичні справи, я должен покинути, відпрашуватися з роботи і прийти сюди, тому що ви не, не, змо, не можете за третім разом виконати належним чином. Я подав на розгляд пропозиція про місцеве самоврядування на розгляд Київської міської ради згідно законодавства, згідно закону України про місцеве самоврядування. Така пропозиція має бути розглянута на сесії за участю ініціативної групи.
Сереженька, это бесполезно.
Що ви мені зробили?
Я сказала, что он...
Ні, просто нам же ж казали, що знімати тільки за за столом.
Значить, я буду визивати міліцію протидія журналістській
В кабінеті не можна.
Правильно, вызовите, вызовите.
діяльності.
Так кто журналист?
Тут, тут не можна знімати.
Вы журналист?
Я журналіст, я головний редактор, ось, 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 ось журналіст, да.
Вы же журналист? Так вы журналист? Вы журналист?
Я журналіст теж є.
А, и вы тоже журналист.
Да. Я редактор, головний редактор газети «Зона закону», да.
Я поняла. Вы, вы,
Показати вам? Що ви?
вы журналист?
Да, я, да. Я, окрім того, що журналіст.
Вы еще и журналист?
Я різнопланова особа взамін від вас.
Я поняла.
Обмеженою повністю.
Ко- Конкур...
Тільки прийнять звернення.
е, е, давайте ми по конструктиву
І то.
Давайте по конструктиву, якщо ви хочете щось виразити, читаємо далі.
вирішимо. Що ми
Потім ми, ви журналіст.
Ось, будь ласка. Да, будь ласка.
Это що таке? Посвідчення журналіста.
Да. Це посвідчення, паспорт ви не бачили.
Ким? А паспорт я бачила, а ким видано?
Все. О.
Головний редактор директор юридичних технологій Києва.
Я ще й, да, я ще й засновник цієї газети, щоб ви знали.
Я щось нічого не поняла.
Да.
Так яким це вам видано?
Я не дивуюсь, що ви нічого не поняли.
Да, таким видано вот це вам посвідчення.
Да. У вас дуже низький рівень ніже плінтуса.
Я зрозуміла. Послушайте, если вы будете меня оскорблять, я с вами просто прекращаю разговаривать.
Вас, освіти. Я говорю так, як ви говорите. Ви ж виводите, ви ж виводите мене із себе, ви розумієте, в чому діло?
Я с вами прекращаю просто разговаривать. Нет, нет, нет.
Своєю бюрократією і всім остальним.
Вы просто оскорбляете, вот молодой человек же записывает ваши все эти оскорбления.
Хорошо, от іменно для цього і записуємо, щоб потім звернетесь, звернетесь до суду, да.
Правильно, как правильно? В судебном, что в судебном, в судебном заседании мы так и будем говорить, как вы пришли, не я, это вам говорю, я не буду.
Звернетесь до суду, подайте на мене до суду.
Просто вы эмоциональны, разные люди бывают.
Я ж говорю, подайте на мене до суду і докажіть в суді, що публічна
Мы будем послушать дальше с вами.
да, по,
Вы можете
служба.
по суті, е, да, пане Ігоре, людині треба ознайомитись просто з текстом, який
попросить, чтобы он успокоился, чтобы я прочитала и поняла, о чем идет речь. Щоб ми
Ще раз.
дали в руки.
Ще раз, да.
Потім ми звертались до вас восьмого червня п'ятнадцятого з проханням не полишати контролю за належним вчасним виконанням законодавства Київрадою розглядом нашої місцевої ініціативи на сесії, так як це передбачено законом, та повідомити завчасно
Подожди.
Да, да.
ініціативну групу про час та місце розгляду сесії Києві наші пропозиції.
Нічого не зроблено.
От смотрите, дальше, вот послухайте, ви пишете про час та місце розгляду сесії Київради наші пропозиції. Сесія відбувається завжди в одному і тому ж місці.
Да.
Київрада знаходиться по одному і тому ж.
Все таке, мало ли, які бувають він.
Тільки коли буде розглядатися пропозиція, це,
Вчора я отримав лист від директора департаменту житлової комунальної
Це ж це не важливо.
Дядя, не надо сильно кричать.
інфраструктури Левіцького про начебто розгляд нашої пропозиції.
Не надо так сильно кричать.
Хочеться запитати.
Я могу громче кричать, чем твоим батьком.
Кричите.
А,
Кричите громче.
Ну так э, что толку?
хочеться запитатися, а до чого тут К
Кричать надо на
Вы же
М Д А?
Майдане.
Чому наша пропозиція?
говорите, я могу. Кричите.
Так не то,